Алло, да, мама, привіт. Да, привіт. Що робиш? Огірки зібрала? О, багато? О, молодець. Що будеш робити? Консервуєш? О, добре. Що, Наталочку привезти, щоб допомогла тобі консервувати? А коли треба? Завтра? Ні, завтра вона не може. Завтра у неї справи. Давай у суботу привезу. В суботу? Ну, в суботу, мабуть, може, і справ у неї нема. А ні, мама, у неї в суботу справи появились. Да, є справи в суботу, вона теж не може. Давай у неділю. У неділю. У неділю, ну, мабуть, буде свободна. А ні, мама, в неділю вона поїде на манікюр, записалась. Вона в неділю не зможе. А давай, мама, в понеділок. В понеділок можу привезти. В понеділок привезу, якщо там ніяких справ. О, добре, мама. Ну, в понеділок я не зможу. В понеділок мені машину треба їхати ставити на СТО. Гроші на машину? Та ні, ну гроші я вже заробив, збирав. Да, гроші вже є, треба робити машину. Давай, мама, на наступному тижні якось вирішимо цю проблему. Да, вирішимо, приїдемо до тебе. Да, добре, добре, да. Все, цьомаю. Да, пока.